Я хочу зробити офіційну заяву. Я, Віталій Кличко, хочу звернутися сьогодні з відкритим листом до Президента України. Він повинен прийти в парламент і прозвітувати про свою роботу. Відповідно до статті сто шостої Конституції України, президент повинен робити щорічне послання до депутатів. Вже другий рік поспіль президент цього не робить. Президент України повинен прийти до депутатів Верховної Ради на засідання, пленарне засідання, де повинен відповісти на питання, що він збирається зробити для захисту громадян, для забезпечення стандартів в країні, виконання законозатвердження європейського прагнення розвитку України. Якщо президент не виконує свій обов'язок у, і не прийде, і не буде робити звіт, який він повинен робити, своє щорічне послання, у громадян є всі законні підстави порушувати питання про відповід-, відповідність посади президента. Цей лист з вимогою, відкритий лист, іде сьогодні до адміністрації президента, і я впевнений, що в найближчий час ми отримаємо відповідну реакцію. Щиро вам дякую і, на жаль, я повинен зараз йти на засідання суду, де буде розглядатись справа е, позбавлення депутатських повноважень депутата Верховної Ради Власенка. Я впевнений, що ми зробимо все для того, щоб у нас всі є підстави для того, для, щоб довести, що це, ця справа політично мотивована.